Hello guys, мікрофон завжди СК, і сьогодні у нас відкриття буде на моєму аккаунті, плюс в компанії моєго друга Ігоря ми будемо разом відкривати крутки, будуть разом наші, звісно ж, емоції. Ну і погнали дивитися повністю відео. Ну що, Ігор, будемо тепер зараз тебе банер відкривати. Що ти плануєш дістати з цього банеру, які твої цілі?
Я би хотів Флору плюсануть на плюс два. Ціль number one – це нова героїня, ведмедь оцей.
こんにちは。
Ну і мені дуже хочеться Цинтерелію забрати, бо от її немає. Карфа хотілося б.
Значить, зараз дістану. Ну, карфи падають, я бачу в цьому банері капець, як сподіваюсь, і зараз повезе. Let's go. Буде краще, за якщо унік прийде ще скритий. Багато вчора в чаті бачив, падали, може і нам сьогодні пощастить.
Ну, да. Ото було вчора.
<laughs> Ну да.
<laughs>
Сьогодні рандом може бути вже іншим. Так, ну Бікс випадає топова рарка.
Да. Ну нічого.
Не хоче двадцятки нічого нам давати. Будемо крутитися довго. <laughs>
Нічого. Та будемо крутитися все одно. Головна ціль — це забрати ведмідя, нову героїню.
Угу.
От, а решта вже як бонус. Та й все. Я, я знаю, що ба- банер один хороший, наступні два поганих. Ну і типа, <laughs> знаєш, як.
Та це, це база завжди.
Да.
Я себе завжди заспокою тим, що якби ціль головна — це унік за триста, а все, що до цього, це якби приємно було б, якщо впадав би.
Да.
Йдемо до гаранту, бо перше відкриття з гаранту починається.
Ну.
Головне, який? Головне, який буде гарант.
Да. Буде цікаво.
Було б добре повторити, як і минулий раз.
Буває гарант.
Да? Уніка, <laughs> Настю.
Да, да, та. Ні, ну Настя, блін, з артом це взагалі інша, інша Настя. <laughs>
Та да, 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 це точно. Так, це, це гарант виходить.
Там урон просто.
Да.
Да.
Хто ж тут?
Давай там.
Давай рандом.
Синтерлію мені хоча б.
Ну да, якщо не це, то хоча б Сінтері, Сінтерелі, да? Ну або Карв, тобі треба хтось з них зараз по-любому.
Да.
Так, і? Ну. Дурем. А, а яка це пробуда в тебе вже?
Давай. Е, Це плюс два буде, мабуть.
Ну, ну Дурем плюси — це дуже добре. Ну, це герой, який з плюсами прям.
Ну. Але треба Карф.
Ну, треба Карв для нього теж до пари.
<laughs> Щоб він пограв, да.
Побачимо. Мені цікаво, скільки дуремів випаде за відкриття, бо я дивлюся всіх в банерах, ну просто стандарт два-три дурема падає просто <laughs> по КД.
Ну да, бо ну, може, напевно, шанс підняли.
Це якби дуже сильний герой, так, друга Лега.
О, ух, аж вздохнув.
Та це точно, ну.
<laughs>
Ні, краще багато дуремів, ніж багато рхачів. Оце... Це так, це правильно.
Да.
Блін, згадай, згадай гівно, ось і воно, тільки це Хульдора.
О, та він піде на це, на скіни підуть.
А, ну на скіни, до речі, як варіант.
О. <laughs>
Якщо, <laughs> якщо на арти вже не хочеш витрачати, то скінчик можна.
Ні, ну випалювання арт треба купити, якщо там, ну, типа, я не знаю, чи.
Угу. Ні, ну мастило да. Мастило треба.
Тобі ж це таке.
Так, а можна наступну Лего без гаранту, будь ласочка. Хотілося б бачити.
Так.
Такий, звісно, звук приємний.
Звук приємний, да, але приємно було бачити крутки.
Але це краще, коли я так да.
<laughs> Не хочу воно щось бавити нас. Да, йдемо до гаранту.
Все, все вчора позабирали. Та ні, то один, один цей забрали, гарний, знаєш, гарно відкрилося, але наступний два рази підряд гарно відкриватися в мене не настільки фартовий аккаунт.
Я, я це, це теж, да, це тобі не можна, типу, постійно вести кожен банер.
Да. О, все, фу.
Ого, а це, це гарно, це гарно, да.
Ну це камбек, я чуть-чуть.
Карф це добре, ну Карф вже дякую, що прийшов, хоча б це вже великий буст, тобто пачка випалу вже готується розривати.
Да.
Ідемо далі. Залишилась Сінтрелія і Уніка до гаранту. Бажано.
Централія дуже треба. Бо я так жалкую, що я з сундука дістав цей премсу.
А. Та чо, Пімса ж тобі теж допомогла багато на фіналі.
Ой, не премсу, а там ця, ця була як і з морозу.
Хто? А, Лисяшка.
Лосяшка. Та вона була сундуком, типу, з цим.
Ні, ну ти можеш Сінтерелію купити за три тисячі кристалів.
А вже не продає.
Ні? О, блін. Так, і знову гарант. Ні, ну гра, ну так не робиться. Сьогодні, сподіваюсь, не день, не день скаму. <laughs> Ну, день гаранту якийсь вже виглядає. Так, дабл дропа не хочу надавати. Хто це? Ну, давай Сінтерелію або вже скрито. Ще одну. <laughs> Я ж казав. Ну то то дуреми.
Ні, ну, хай падає, але не, не по гаранту хоча б, ну якось так, дай хоча б ще дві леги мені, ну.
Ну хоча б не по гаранту, да, був. Ні, ну нам тут по-любому нас чекає ще, я думаю, пару лег точно. Я на це сподіваюсь дуже.
Ну,
Так, о, бач, воно йде так, дивись, гарант, а Лега за двадцять. Гарант, Лега за двадцять. Дай уніка скритого. Не жлобся гра.
Never count on those fears.
Або Сінтерелі, Ріппікас. Я сподіваюся, він в тебе не на плюс п'ять.
прекрасно. Ні, плюс три буде.
Ну, гарний герой.
Ну, плюс три гарно, там прискорення, навичок.
Гарний герой. Але хотілося бачити щось інше завжди.
Да, щось інше.
Так, ну дайте скрито уніка.
То хоча б дай просто легу.
<laughs> Дай, дай, Сінтер, дай Сінтереллу, да.
<laughs> Ну, що ж ти такий жадібний сьогодні, боже, банер.
Не хоче ви нас це дуже сильно бавити. Є Лега, і у нас ще залишається потім трошечки десяточка. Ну, я сподіваюся, фінальна десятка нас порадує теж. Та дабл дропу нам сьогодні не хоче. І ще один карт. Ну ладно, е, плюси, в принципі, гарні. І заміть, випав чист фракція вогню. Із е, пітьми тільки ріпікаси, то навіть не фракційний якийсь герой. Остання десятка?
Да, до речі.
Не приходить. Приходить забирати Бернадету.
Да, Бернаде.
Да, Бернаде по-любому. Ні, Бернаде, вона цього варта. Це дуже класний герой. Хоча, знаєш, я Ескетіуса хотілося б на аккаунті мати. Нехай буде.
Ні, ну я думав, якщо би Бернаде впала, я б все одно би Ашетіуса не брав, <laughs> не знаю, мені щось.
<laughs>
Я краще Флору би плюсанув.
Ні, ну з цією героїнею крутою тебе вітаю, звісно ж. Я сам хотів би...
Там, дякую.
Мені, мені приходить чекати аж наступного банеру, тому що зараз будемо забирати лише уж унікар для Лільки, тому Бернаде буде трошки попізже. <laughs> Так, ну що, давайте ще в тебе оті білетики відкриємо. шістнадцять, да? тридцять три до гаранту.
Ну, а це що докупимо? Ну,
Так, починаємо з рарки.
Опа.
<laughs> Опа. Призмакоїни, так. Ей, let's go.
Да.
п'ятнадцять по три по п'ять.
Угу.
Так, знову. І дайте Лего. Не хочу на Лего давати.
Давай.
Що, ти думаєш докупляти?
Крутимо, да, а та що ж, цікаво ж.
Ну, давай. Я теж, в принципі, себе докупив, потім буду крутити.
Ну,
Я бо я вже крутив, не знаю, треба буде потім глянути. <laughs> Круто, якщо випаде, звісно ж, рука. Це прям кайфово буде.
та рука імба, да.
Ну, прикольно виглядає просто. Let's go. Так, знову. Там на три дні. Блін, оце не подобається, що воно на три дні падає. О, на постійну, на постійну основу, до речі, випало. <laughs> Так, і наступна п'ятірка зараз буде гарантована. Дайте руку. А, задній, задній аватар випадає?
Угу.
Задній, да. Що там хоч подивитися, що, як він виглядає. Ну, прикольно, чо.
Ні, то нормально. Ні, гарненько.
Ні, прикольно, я б, у мене теж його немає, я хотів би собі теж забрати. Ну що, друже, гарне відкриття. Вітаю тебе з Дуремом Карфом. В принципі, одного героя з тих, що хотілося, ми тобі дістали.
Дякую.
Так, і підемо мене тоді зараз відкривати.
Да, це круто.
Я думаю, в мене зараз така ж сама хрень буде.
Та шкода, що
Ну, це таке, це прокляття гри. Спершу один банер дає, інший банер забирає. Минулий банер не дав, може цей дасть <laughs> зараз, знаєш?
Да, було б, да, зараз.
Але білети дали, тому навряд чи цей банер щось дасть. Я думаю, по, по, по губам поводить тільки. Погнали тоді відкривати в мене. Звісно ж, із бажаних героїв, то будь-який унік падає, це взагалі круто. Із цих героїв, в принципі, на аккаунті досі пір немає. Це прем, це ви... які плюси мені не потрібні. Ріпікаса, Сінтерело і Дурема. Всі інші, окей, плюси будуть корисні, особливо Каспар, там Філька, Еріч. Хоча Еріч вже не треба, в С три він піде на пенсію, а от Каспар треба. Ну і забираємо, звісно ж, унікарт Лільки. Все ж таки з нею користі більше, ніж без арту, але з Бернаде. Тому арт дає більше бонусів. Будемо його забирати сьогодні. Погнали.
Да, хай щастить.
Ой, дякую. О! Навряд чи цей банер щось дасть. Ось таке. Давай уніка одразу, і я не кручусь.
Це, це було б дуже круто.
<laughs> І все. Ну, зараз випаде один з героїв на плюс п'ять, я, я тобі гарантую. От, походу, випаде Дурем, Сінтерела або Ріпікас. А ну? Прав я буду чи не прав? Хульдорк.
Дорого.
На плюс три вже, походу. Ну, ну з десятки приємно, ладно.
Да?
Далі, думаю, треба чекати гаранта.
<chuckles> Та ні, раніше щось.
<laughs> Думаєш? Ну ладно. Ну, Хульдорк, дивись, як в тебе.
Надіюсь. <chuckles>
Хульдорк був, в мене теж. Тому е, банер вже схожий.
Да, да.
Да, йдемо до гаранту. Я не здивований. Гра не дивує нічим. Так, забираємо гарантік. Давай, хто це? Головне, не хтось з тої п'яті, плюс п'ятих, що я казав. Унік буде взагалі дуже приємно. Я здивуюсь своєму аккаунту, звісно ж. І...
Дай, будь ласка, Лего нормально або уніка. Та ядрить калаті.
Да. Ні, рилі дають тільки Дурема з цього банера.
І це база. Це, це, до речі, магазин для мене. <laughs> Да? Для Дурема, для власників Дурема на плюс п'ять. О, це дуже приємно.
О.
Філосія в мене буде зі скіном вже точно. Ого! Навряд чи цей банер щось дасть. Double дропчик.
Вітаю.
А ну, ну що, сьогодні мене гра порадує?
Вітаю.
Ну, ладно, Джорн, окей.
Джо.
Я його, в принципі, на плюс п'ять навіть планую зробити. Герой в мене, походу, вже плюс три. Ірзілас. Ну, якщо Бернаде не впаде, це плюс.
Зелас.
Він вже плюс четвертий. Але якщо зараз Бернаде впаде, то... Хоча вона ще поки що не замінить. Йо, навряд чи цей банер щось дасть. Ка.
Ти
Лего за Легою, це добре.
підкрутка яка.
Стрімерська підкрутка в ділі, да?
Да.
Тільки б ще вона на дроп працювала. <laughs> Знаєш, я завжди кажу, краще не кількість, а якість. Зараз Дурем впаде, да? Хульдор. Та ти задовбав. А можна інших лег подивитися? Все, <laughs> водопад закінчився.
От як воно працює?
Ну, ладно, знову не гарант. Ну дивись, ну просто які герої падають?
Да.
Всі ті, які в мене вже майже на плюс п'ять, або плюс п'ять. Ну тобто прем це... Та йди нафіг.
Ну, ну, это не, ну, не, ну хоча б кількістю, але все одно, ну теж, ну, блін, а де темрява?
Е... Ну, да, ну подивись, просто один і той самий. Ну, один той самий герой падає. Хульдор, Джор, Хульдор, Джор, Дурем, які вже плюсами всі. До речі, Ірзіла зараз, якщо падає, він теж вже плюс п'ять. Ні, ну, а, ну хотів сказати, ну хоча б кількістю берем, ладно.
Ні, ну да.
Але якість, ну.
Ні, ну Рзілас буде, напевно, грати завжди.
Ні, ну поки да. А, він там, я не знаю, в якому сезоні він піде, я не думаю. Він і в С три, здається, все ще грає, ну побачу.
Ну.
Так, ну це гарант. Ну це зрозуміло, після такої кількості лег, що впало, то гаранту не минувати. <laughs> Так, дайте навряд чи цей банер щось дасть.
<chuckles>
Я не прошу навіть скритих уніків, мені просто премце для колекції потрібно, або дублі на тих героїв, що потрібні. О!
О! Вітаю!
Боже мій, нарешті на що потрібні. О!
О! Вітаю!
Боже мій, нарешті на моєму, на моїй вулиці свято. Ну це таке, це прокляття гри. Але білети дали, тому навряд чи цей банер щось дасть. Я думаю, по, по, по губам поводить тільки. Дістаю підписника, мені, мені від цього чомусь хріново стоїть.
А чо, нормально?
Ні, ну цей сезон в мене вже починається вдало.
<laughs>
Ну, типу, пірконтест білетів, Бернаде.
Да, і ти зараз Лільку забираєш ще, та ти що?
О, це вже нарешті буст. Ну фух, нарешті гра. От цей сезон вже мені подобається. Бо минулий сезон, що там тільки, одна лега не по гаранту була. Ну що, йдемо далі.
Ні, це круто.
Ні, це дар. Це... Я вже пробачаю ці хульдорків, дуремів, які пройшли. Бернаде врятувало вже це відкриття.
Зараз, якщо навіть все інше по гаранту впаде, вже пофіг. <laughs>
Да, так.
Після такого вже, вже можна видихати.
А є плюси, плюси потрібні взагалі?
А там плюс якийсь буде корисний, або другий, або ще якийсь. Так, гарантик, давай. Тільки не Бернаде. <laughs> Знаєш, дублі, е, як комусь там впало підряд дві Бернаде. Це Торін. Ну ладно, Торін.
Так.
Плюс, ну, це гарний саппорт, завжди грає на старті гри на проходження всіх данжів, в принципі.
Ні, та він дуже класний, йому, йому душі потрібні, банально, що йому ж то все одно с- він віддає свій відсоток ХП, бо,
Угу. Да-да-да, це, це корисно, це корисно стати. Я не пам'ятаю, який він, направду. В тебе який Торін же?
напевно, плюс один.
Плюс один, да?
Да, один, один дали безкоштовно, <laughs> а інший.
<laughs> І потім ще прийшов. О, Лега на останню крутку, до речі.
О, клас.
Хто це? Хульдорк або Дорем? <laughs> Хто, хто...
Це Джон, Джон може впасти.
Частий гость відкриття сьогоднішнього. Це... Ну?
The halls of knowledge.
Ну?
I must Never count on those bearded
Та, блін. Карф. Ну, Карф плюс два, ладно, приємно. Дякую, не Дурем. Бо трошечки задовбався я тих Дуремів тягнути.
Ні, ну так, тим паче карфа можна плюсувати.
Випало по кількості непогано, да і по якості, але оце зараз реальний буст. Тобто, я думав, це хана, типу, Бернаде придеться забирати аж там через <laughs> пів, пів сезону, але ну це дуже повезло. Звісно, унікарта що то хотілося б, але пішов він нафіг.
Ну, а що то таке?
Лілька, Лілька number one, звісно, все нарешті.
Да.
Я її забираю.
Вітаю тебе з артом, Лілі.
У, дякую, дякую, друже. Ні, ну відкриття дуже гарно. Я, я звісно, от не, не люблю, коли я комусь діс- не, не дістаю, а собі щось падає. Це трошечки так, знаєш. <laughs> Неприємне відчуття щось всередині. Але от бачиш, вони перемалювали. Бачиш, о, скіни тепер, вони тепер помаранчевим кольором світяться таким більш.
Ля, все зрозумів.
Щоб тепер різниця в душах магазинів відрізнялася. Типу, душі, уніки, вони тепер таким кольором, а звичайні золотим просто. Що ж, друже, дякую тобі дуже за відкриття. Я тебе вітаю з отриманням героя, вітаю з Карфом. Карф тобі для Дурема зараз дуже потрібно. Тебе навіть без зашота випал зараз буде набивати, я вже гарантую, гарний урон. Ну, тобто, під, з нашими нормальними статами, шмотом, я думаю, на резолації можна буде видавати під триста мільйонів і більше. Тобто пачка вже готова. І на фінбоса це мінус, що Сінтарелі не прийшла. Ну, особливо, що, на жаль, без критоуніка. Е, тому дякую, дякую тобі за відкриття, друже.
Дякую тобі. Да.
Побачимось тоді на наступних відкриттях.
Робить стріми як профі без меж.
Да?
Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі, це справжній чемпіонський run. Йоу!